До ситуації у світі далі. Про це усе далі спілкуємося із нашою експерткою. Отож, з нами відеозв'язком перебуває наша вже традиційна експертка СВІТЛАНА КУШНІР, політична експертка. Доброго дня, пані Світлано, слава Україні!
Героям слава, нормально мене чуєте? Чи треба підключити?
Ні, все прекрасно, ми вас чуємо, бачимо, все добре. І от починаємо безпосередньо з вами в прямому етері говорити. І починаємо щодо Туреччини і Китая і щодо спроб, власне, знову ж таки, створити, так би мовити, платформи для переговорів між Україною і Росією. От якщо говорити щодо заяв самого Ердогана, то він сказав, що він підтримує усі пункти української формули миру. Пані Світлано, чи будуть оці всі розмови і чи будуть оці всі платформи дієвими для України загалом? Чи все ж таки дійсно, як зазначають, що Російська Федерація, скоріше за все, перетворить ці пропозиції на інформаційну зброю, щоб просувати ідею про те, що Україна відмовляється від переговорів?
Ну, по-перше, давайте подивимося на зв'язку Туреччина і Російська Федерація. У них складна історія відносин, дуже довга. А по-друге, ми в очікуванні, ось мало відбутися ще на початку місяця, який сьогодні останній, мала відбутися зустріч Ердогана і Путіна. Причому Путін мав приїхати в Туреччину, але не приїхав. Щось заважає. Тому ми в очікуванні того, що ця зустріч відбудеться. Але вже зрозуміло, що наприкінці минулого 2023 року ми побачили, що Анкара, Ердоган, його економічний блок, і, до речі, блок військово-промислової індустрії, вони почали, скажімо так, крен, да? Вони почали більше спілкуватися, співпрацювати і зустрічатися з представниками західного світу. Є вже підписані рамкові угоди про те, що байрактари будуть уже на інших, на озброєнні в інших арміях світу, західного світу. Є домовленості стосовно нових кредитних ліній, тому що насправді Туреччину вже декілька років підряд просто трясе не лише цей страшний землетрус, якому ми співчуваємо, тисячі загиблих, але й економічний землетрус. Вони ніяк не вийдуть з глибокої економічної кризи, не дивлячись на те, що вона торгує країна по всіх світах і так далі, і так далі. Тому дуже би було цікаво подивитися на те, як буде відбуватися ця зустріч, тому що Ердоган, не дочекавшись преференцій від Російської Федерації, а він же ж очікував, що за посередництвом у підписанні Чорноморської ініціативи, цієї зернової угоди 22-го року, яка діяла більше року, коли російські авіаносці, російська авіація фактично заблокували вихід з Азовського моря, захопили Азовське море, можемо сказати так, зробивши його внутрішнім, намагаються зробити його внутрішнім, захопили Азовське море, захопили частину Чорноморської акваторії, наповнили все Чорне море своїми мінами. Звичайно, обмеження по судоходству виникло, і проблеми були не лише в Україні для транспортування власного зерна і товарів, але і для інших країн, які користувалися Чорноморською акваторією як транспортним логістичним коридором. Тому ось оце посередництво, коли і російські кораблі були розблоковані, і наші, слава Богу, пішли. Ердоган дуже очікував, що Путін йому в сундуках таких якісь там, знаєте, коштовності привезе. Не так сталося, як гадалося. Зрозуміло, що Путін концентрувався на своїх внутрішніх проблемах. Якось, мабуть, ну не дуже. Ви знаєте, коли кажуть, що Схід – це тонка така матерія, тонка така справа, то це насправді так. І ось оцей момент, коли Путін не був вдячний, власне, тому що якби не сталося тієї зернової угоди, якби не посередництво Ердогана, Організації Об'єднаних Націй, Російська Федерація б захлинулася. Тому що саме за цією Чорноморською акваторією вони вивозять велику кількість мінеральних добрив. Мінеральні добрива – це те, що приносить їм і досі приносить їм, і не повністю заблоковано, до речі. Це недопрацювання, я так думаю, наших партнерів. І нас в тому числі, будемо чесними, ми не заблокували можливість росіянам продавати міндобрива по всьому світу. Ну, власне, ця стаття доходів у них, ну, така, знаєте, майже біла. Це навіть не сірий імпорт. Тому ось невдячний, мабуть, вважав Ердоган Путіна і тому почав спілкуватися і з Британією, і налагоджувати економічні зв'язки з США. І, власне, говорячи про нас, мені здається, що свого часу у нас хороші були, можемо сказати, партнерські відносини з Республікою Туреччина. Але саме ось тоді в Анкарі з цією зерновою угодою сталося так, що Туреччина, і я думаю, що це була якась така домовленість, почала віддалятись від України. Ну, зрозуміло, очікуючи, що зараз від Росії будуть певні бонуси. І ми втратили значного, значного партнера, якого треба було б зробити союзником, от правда, тому що це все ж таки мусульманський світ, це можливість виходу на країни глобального півдня, це можливість доносити їм свою позицію через інших комунікаторів. От і, власне, ми трошки втратили позицію з Туреччиною. Тому, говорячи про все, що зараз відбувається, все, що зараз рухається, будемо чесними, світу, всьому світу, набридають, в якийсь момент набридають війни. Ну, зрозуміло, що ті, хто на цьому помішані, мілітаристичні держави, такі як Російська Федерація, вони весь час воюють, де б не було. Там буде в Сирії десь полихати, вони туди поїдуть. На африканському континенті туди своїх пошлють. Щоб тут був вогнище нестабільності, вони в Україну вторгнуться. Ну, ми розуміємо, що це така країна з такою особистістю, з такою особливістю, ментальністю. А ось, говорячи про інший світ, ну, набридає. І ми зараз бачимо, що ті рухи, якими нас будуть підштовхувати до столу переговорів з Російською Федерацією, вони з одного боку нам, ми їх бачимо, з іншого боку вони нам, звичайно, топчуться по мозолях, а з іншого боку, з третього, ключові держави хочуть, щоб знову відновилася співпраця, торгівля, співробітництво з Російською державою. Про які рухи говорю, зараз завершу цей невеличкий, да? Про які рухи? З минулого року, 2023 року, ми бачимо, що Польща взяла цю технологію блокування кордонів, розуміючи, що Україна через транспортний цей коридор не може 100% себе забезпечити, вони почали блокувати. І ми знаємо, що і вже багато є повідомлень, що серед тих блокувальників, які зараз на кордоні, які зараз і які і тоді були, дуже багато людей, які так чи інакше, ну от, знаєте, вилазять вуха Російської Федерації. Ми розуміємо, що будь-яке повстання, будь-які всі такі рухи треба оплачувати. Мало бачила німецьких бюргерів, готових заплатити, наприклад, за дизель для того, щоб поїхати і заблокувати дорогу. Це хтось спонсорує. Дуже би хотілося, щоб правоохоронні структури і органи Польщі, Німеччини, Франції почали цікавитися, звідки гроші на ці пікети, на ці масові блокування, на ці мітинги. Звідки гроші? І тоді ми будемо бачити і розуміти спонсорів. Інші, що цю технологію тоді обкатали і запустили як тиск опосередкований на Єврокомісію, Євросоюз, Європарламент, всіх там фермерів, які начебто під благовидним таким гаслом «ми хочемо більше заробляти», тиснуть і вимагають для себе преференцій. Це означає, що кошти, які вони витребують, десь візьмуть. А отже, візьмуть їх з тієї статті, яку бюджети всіх країн почали розвивати. Національна безпека, оборона, збільшення видатків на модернізацію, переоснащення армій, збільшення видатків на тренування армії, на забезпечення національних міністерств оборони. Ось звідкіля можуть взятися кошти. І неспроста ми бачимо ще одну страшилку, яка запускається, що Росія може напасти на країни НАТО, блоку Північноатлантичного. І, власне, країнам Європи прийдеться воювати, і щось з цим треба робити. І вся ця маса негативу, коли все це обговорюється, вона падає на єдину країну, яку раптом всі починають звинувачувати. Ви винні. В чому? Ви винні в тому, що на вас напала російська держава. Ну, знаєте, іноді навіть нема культурних слів для того, щоб пояснювати. Ми жили собі спокійним мирним життям. У нас була вся велика територія української держави, і в 2014 році не ми на когось напали. У нас забрали, анексували Крим. У нас на Донбасі розпочали криваву війну. А у 22-му році ви що, європейці, і там не лише європейці, весь світ, ви не бачили, з якої сторони в Україну летіли ракети? І оце називання чорним білим, білого чорним, воно все більше і більше масштабується. І якщо це, ну, скажімо так, спочатку була частина перевізників Польщі, потім це стала частина не лише перевізників, але і, до речі, перевізники Чехії долучалися минулого року, потім долучилися представники сільськогосподарського сектору. Зараз про це вже починають говорити представники енергетичного сектору, тому що, ну, бачите, із-за цієї України, яка винна в тому, що на неї напали, ми недоотримуємо російських вуглеводнів. Це надзвичайно неприємна ситуація, і цією ситуацією будуть маніпулювати і будуть нас примушувати будь-якими способами сідати за стіл перемовин. Але за столом перемовин позиція України однозначна. І цю позицію не сприймає російська сторона. Питання тоді, до чого ж ми добалакаємося, якщо у кожного різні позиції і ніхто не йде на поступки. Ми праві, тому що це наша територіальна цілісність. А Російська Федерація вважає, що вона права, тому що вона в 24 рази від нас більше, і ми маємо коритися тому, хто більший. Ну, логіка у агресора.
Угу.
Ну, дійсно, знаєте, це така, яка говорить, що це певною мірою якась така психологія, коли звинувачують, власне, не агресора, а жертву в тому, що вона винна в тому, що там хтось когось побив. Да? То от, власне, це і саме йдеться. Придністров'я. Також не можемо з вами не обговорити цю тему. Сьогодні оці федеральні збори 2024, Путін вже там щось виступив, вже там щось там наговорив про те, що Росія непереможна, стратегічні ядерні сили. Ми не розпочинали війну на Бамбасі, а Бамбас почав війну. Ну, загалом, цитати його стабільні, все в нього добре, в нього все по здоров'ю без змін, як був, так і є, власне. Можливо, тільки погіршується ситуація з головою, але то таке діло. Щодо Придністров'я, відбулися збори, попросилися до Росії, помоги, бо Молдова їх притісняє. Пані Світлано, питання в тому, чи Росія, власне, їм поможе. Ну, відреагували в Кремлі так опосередковано, але, власне, ми розуміємо, чим це закінчиться. Закінчиться тим, що, власне, і в нас в Україні свій час з ЛНР і ДНР. Наскільки це небезпечно для світу і для України? От в чому питання.
Ви знаєте, сьогодні, слухаючи або читаючи там сценограми, які нам дають наші медіа, відмітила для себе одну небезпечну річ в заявах і коментуванні ситуації з так званою СВО та спеціальною операцією, яку Російська Федерація так назвала, там культурно, а насправді вона пішла в відкриту агресію на Україну, на українську державу, власне, і фактично розв'язала не просто криваву війну, а геноцид, знищення українського народу, українського промислового, енергетичного, сільськогосподарського потенціалу, екологічного потенціалу.
Угу.
Давайте не забувати ситуацію постійної загрози з Запорізькою атомною електростанцією і ситуацію з підривом Каховської ГЕС. І це ми ще не можемо навіть обрахувати, скільки обійдеться розмінування і рекультивація земель, які зараз в стані війни забруднені мінами, паливом, ну, оцим всім жахом, які іноді ми, як цивільні люди, бачимо з роликів наших представників Збройних сил, наших захисників. Честь, хвала і слава їм, щоб тільки всі живі і цілі повернулися додому. Так от небезпечне слова, які я підмітила, і хочу на них наголосити. Путін сказав, що ось там у нас є народи Донбасу, які ми... Ні, він навіть не народи Донбасу, він сказав, ці так звані Донецька і Луганська народні республіки, які ми, слова, це майже дослівна цитата Путіна, які ми 8 років не визнавали, а потім вони до нас звернулися, і тепер вони стали частиною Російської Федерації.
Угу.
Мені здається, в цій фразі, вона, ну, досить пряма, відверта і зрозуміла, є такий посил до інших анклавів, тому що ми можемо назвати цю ж невизнану, самовільно названу себе Придністровською Молдавською Республікою територію анклавом, точно так, як і Абхазію, до речі. Це був такий посил, мені здається, до представників проросійських сил, ну, звичайно, не там всі проросійські, цих анклавів, не те, що не прямим натяком, а прямою вказівкою. Готуйтеся, звертайтеся, ми от зараз накопичуємо сили, ми зробимо так, щоб і ви стали частиною великої, нерушимої Великої Російської Федерації. Тобто небезпека введення на території Придністров'я, може, обмеженого стану там воєнного або там контртерористичної операції зберігається. Ввести це можуть, цей режим вводиться парламентом і підписується, звичайно, президентом Республіки Молдова, якщо ні, що це небезпечно. Чи це для нас є небезпекою? Так, є небезпекою. Але поки повітряний простір над Україною і над Республіки Молдова закритий для російських авіасуден, ми можемо сказати, що тут ху-тху постукати по якійсь деревині, поки що Бог милував. І 2023 рік треба подякувати всім нашим представникам інженерних військ, які укріплювали кордон і по лінії з Молдавською Республікою, і по лінії з Білорусією, і, звичайно, там, де могли б, укріплювали по лінії, мінували по лінії з кордону з Російською Федерацією, тому що таким чином ми себе убезпечуємо. Звичайно, залишається больова точка, на яку росіяни весь час зараз, подивіться, весь лютий, щодень є напади на нашу Одеську область. Це та точка входу, яку росіяни страшенно хотіли би окупувати, тобто туди внедритися, да, і тоді вже дойти до цього Придністров'я і сказати, що прийшли ми братів молдаван рятувати від цих от націоналістів, українців і тих, і інших молдаван, які сидять, наприклад, в Кишиневі, а не в Тирасполі. Тому небезпека завжди залишається. На території Придністров'я залишається все той же ж так званий миротворчий російський контингент. До речі, Республіка Молдова неодноразово зверталася до Радбезу ООН з проханням прийняти рішення про екстрадицію чи звільнення. Тобто для того, щоб цей <clears throat> міжнародний, не міжнародний, російський, він чисто російський миротворчий контингент було виведено з цієї території. Але ми ж прекрасно розуміємо, що в Раді Радбезу сидить Російська Федерація. І кожен раз ці рішення були заблоковані. І жодного разу ООН якоїсь такої, знаєш, жорсткої заяви не прийняла. Якісь резолюції були, що типу давайте мирним шляхом, тра-та-та, тра-та-та. І якщо, ну, і там розповідають ті, хто приймав участь в обговоренні, представники України розповідають, що були навіть такі питання від, наприклад, представників Радбезу. Ну, невже так страшно молдаванам, що там знаходяться русские воїни, да, русские воїни? Ну, звичайно, що будуть відповідати представники, яких привезли спеціально росіяни від цієї ПМР? Ні, нам не страшно, хай вони залишаються, вони нам подобаються, все таке інше. Ну, ми розуміємо, рівень маніпуляції навіть то такий дитсадовський, але, ну, в стилі того ж Небензі і всіх прочих. Тому ризик залишається. Ми про ці ризики знаємо. Міністерство оборони, Генеральний штаб України, розуміючи, що це така достатньо небезпечна точка, вони минулого року проводили певні дії для того, щоб убезпечити українців від певних бойових дій або масштабного вторгнення, або всього іншого, якраз по лінії кордону України з Республікою Молдова, насправді, а не з Придністровською Молдавською Республікою. Але так, що так виходить, що ця частина вже більше 32 років під управлінням проросійських, скажімо так, проросійських мовно між політиками не назвеш. До речі, свого часу, я говорила, мабуть, свого часу Тирасполь виживав, взагалі економіка в Тирасполі там будувалася в основному на сірому імпорті, це офшорна зона, скажімо так, невизнана офшорна зона на території Європейського Союзу. А по-друге, Україна була основним донором металобрухту для того, щоб там один із заводів працював. Вони там плавали цей металобрухт, виливали якісь болванки, щось там кудись продавали, і це була їхня так велика придністровсько-молдавська промисловість, скажімо так, беремо це в лапки.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Тож Світлана Кушнір, політична експертка, була з нами у студії. Дякуємо вам.